Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила відвалений від гробниці камінь. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро і інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро, і він увійшов до гробниці і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба воскреснути з мертвих. Слово Господнє. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так як заведено в Святому Писанні, коли Ісус звертався до учнів і казав: «Воістину, воістину кажу вам». Цим підкреслювалось важливість якогось повідомлення, що щось є не просто важливим, а найважливішим. Так само ми з вами вітаємося цим привітанням, щоб підкреслити справді, що ми віримо в Христове Воскресіння.
І сьогодні, ну, щоправда, було би добре не звертати на такі речі особливої уваги, тому що чи дощ, чи сонце, все рівно є і свята, є і Пасха, є інші свята. Але все-таки не можу цього не сказати, що радісно на душі, коли ось така гарна погода, коли бачимо навколо всі ці дерева, що квітнуть, пахнуть, як це гарно виглядає, скільки в цьому є краси, якогось такого умиротворення, якогось спокою. Це гарно. І сьогодні ми з вами переживаємо цю тайну Воскресіння, хочемо в неї зануритися, хочемо зрозуміти, чим вона є, якою вона є, чому це тайна, яка є найважливіша. І слава Богу, що Свята Мати Церква дає нам стільки знаків, символів, переживання пасхальної літургії, переповнене цими особливими символами, які нам розповідають самі через себе, чим є переживання Пасхи, чим є наша віра, якою вона є. І, дорогі брати і сестри, ми щойно з вами пройшли в процесії. Ця процесія є стародавнім звичаєм, який, як вчора, зараз отець Віктор то казав, про паломництво чи отець Павло, бо так, хтось з них двох казав. Про те, що це і паломництво, і мандрівка, і одночасно прибуття. І подивіться, скільки в цьому обході, як ми кажемо, теж обхід, процесія, є великий символізм. Ми вирушаємо як євреї з землі неволі, але одночасно ми вирушаємо, йдемо як по мандрівці свого власного життя. І цих символів є багато, вони можуть бути не всі помітні, тому що насправді, щоб обговорити кожен цей символ, то потрібно було би про це дуже-дуже-дуже багато говорити, тому що всі ці символи і знаки колись з'явилися. Більше того, зверніть увагу, дуже люблю цей пасхальний період, час, коли ми з вами співаємо секвенцію. Ось ця пісня, яка є перед Алілуя, її мелодика стародавня, тисячолітня. Ми чуємо, як це співали тисячами років інші люди, наші предки, наші предки, які жили по всьому світі, які формували цю мелодію, які її зробили саме такою, а не інакшою. І не ми собі придумуємо якусь іншу пісню, і тепер від сьогодні має бути все по-новому, бо тільки від нас земля і сонце, і світ, і патики почалися. Ні, колись були люди. Колись були люди, які почали, колись були люди, які е, до чогось дійшли своєю думкою, і ми шануємо їхній досвід, їхню мудрість, і так само е, мудрість написання Святого Писання, мудрість формування традиції Святої Церкви. І тому Важливо за ці речі триматися. І подивіться, що, вдивляючись в цю традицію, ми цінуємо тих, хто був перед нами. Ми не робимо себе мудрішими за, за всіх, скажемо, ні. Всі традиції, все, що було досі, відсуваємо на сторону, все це неважливо. От сьогодні ми тільки почнемо, від нас тільки все починається. Ні, в цьому є велика пиха, велика гордість. На превеликий жаль, ми вже стільки гуль натовкли і в нашому суспільстві, і, на превеликий жаль, церква сьогодні теж переживає цю драму, коли відсуваються якісь речі, прожиті віками, поколіннями. І співаючи цю секвенцію, ми занурюємося, дивимося в мудрість поколінь. Роблячи процесію, ми теж дивимося, а що це означало? Чому? Це не просто християни колись проходили обходом на Пасху, але це ми ще відкликаємося до тих людей, які не були ще християнами, які були євреями, які виходили з єгипетської землі. Так само, коли входимо до храму, наприклад, вчора теж бачили таке поступове входження до храму, коли отець Павло співав «Світло Христа», ми тричі відповідали Богу подяка. Таке поступове входження. Ми поступово починаємо вдумуватися в якусь правду. Є один знак, є один символ дуже сильний. Я пам'ятаю цей символ, так трошки, знаєте, і, і смішно, і незручно одночасно. Я був в одній парафії, і е, на доїздовій парафії там місцева влада не дуже сильно хотіла там передати місцевим католикам храм. І були такі певні трошки тяганини, такі трошки непорозуміння. Е, ну і словом там раз пускали, раз не пускали. Ну і було так, що я приїхав на Пасху туди на службу, а там на дверях того храму така колодка велика. Ну і колодка, якби і не відправиш, і не зайдеш. Ну я так сфотографував ту колодку, виставив в інтернет, ну і написав, що це символічно. Але що маю на увазі? Маю на увазі, і тут треба <laughs> відкотитися в історію, тому що коли ми з вами, от знаєте, мушу визнати, що я не пам'ятаю, чи то цього року вже папа стукав в двері, починаючи цей ювілейний рік, чи ще не стукав? Я не пам'ятаю, стукав вже, так? То добре. І двадцять п'ять років тому, як ви пам'ятаєте, тоді ще папа Йоанн Павло другий, вже святий, теж стукав в двері. І ці двері таким молоточком стукав, і ці двері розбивалися. Пам'ятаєте це? Я якось то двадцять п'ять років тому запам'ятав, цього року якось ні. Ну, але тим не менш, коли є ювілейний рік, то розбиваються спеціальні двері в Ватиканській базиліці. І це означає ось це проломування дверей, відкликається ця сама символіка, яка є в наших православних братів цього року, слава Богу, святкуємо разом. Я Дуже це люблю, тому що тоді якби вже люди і у гості ходять, і Христос Воскрес вітаються, бо е, коли окремо, то так, в тих воскрес, в тих ще не воскрес, то якби, знаєте, ніби як два Ісуса є, якось такий трошки гармидер, непорозуміння. Так от, є е, східна така ікона, яка називається «Сходження Ісуса до пекла» або «Воскресіння Христове». І там, якщо ви знаєте цю ікону, вона дуже цінна. Цінна тим, що там з'являються якісь деталі, які ніби не повинні бути на іконі Воскресіння, які на іконі не повинні бути. Тому що Ісус розбиває брами, там ці затворки такі розлітаються, немов би в сторони, немов би сповільнена зйомка, якийсь там триста шістдесятий кадр в сповільненні. І ці двері так навхрест, немов би, і вони розлітаються, і там десь якась колодочка, там якийсь шурупчик, там якийсь гвинтик. Зверніть колись увагу на, на такий малюнок. І це дуже цікаво, що от саме Ісус немов би розбиває ці брами пекла. Що це означає? Ми з вами, коли молимося вірою, то кажемо, Ісус помер, був похований, воскрес. І там говориться теж про те, що Він зійшов до відхлані. І коли Ісус сходить до відхлані, Ісус тоді, коли між смертю і своїм воскресінням знаходиться в Шеолі. Він сходить до того місця, де були душі праведників, де був Мойсей, де був Авраам, де були всі праведники Старого Заповіту, і він їх звідти виводить. Але щоб їх вивести звідти, тому що до тієї пори ще, до смерті Ісуса Христа, не була звершена Його жертва. А відтак навіть ті люди, які були святі, вони не могли потрапити до раю, тому що своєю праведністю ніхто з нас не може заслужити собі на, на рай, на перебування з Богом. І Ісус їх виводить. І для цього Він розбиває ці двері пекла, але одночасно розбиває цей замок, колодку. І, власне, тепер повернімося до тої парафії, в якій я на Пасху стою перед, перед дверима. Стоїть ця колодка. І тому на Пасху колодка, вона має особливе значення. Це значення чогось замкненого, якоїсь перешкоди, через яку не можеш пробитися, не можеш пройти. Зараз ви, дорогі парафіяни, не побачите, але ті, хто зараз дивляться трансляцію, побачать. Є такий художник, ілюстратор Олексій Чекаль, він колись свого часу малював нам для Кредо такий малюнок «Думати не боляче, вірити не страшно», наше гасло. І цього року він на Пасху намалював таку картину, таку свою інтерпретацію Воскресіння Христового. Там є частина цієї ікони, де Ісус воскресає, де розбиваються брами пекла, але окрім тих знайомих з канонічних ікон, замки, які відлітають в сторону, тих шурупчиків, які відлітають в сторону, теж відлітають інші пекельні атрибути. Ракети, шахеди, серп і молот, Наручники, кийки і там багато-багато-багато різних інших символів руського міра і, і тому подібних речей. І чим цінна ця річ? Олексій живе в Харкові. В Харкові, в якому є спочатку приліт, а потім повітряна тривога. Нам з вами у Вінниці трошки мирніше, так порівняно, якщо так можна взагалі порівнювати, ну, напевно, можна, тому що там вони це чують набагато-набагато більше, ніж ми з вами. І це, і це дуже сумно. І тому Олексій під цим натхненням, от, власне, написав таку свою інтерпретацію. Зрозуміло, що це не канонічна ікона, але скільки в цьому малюнку є сенсу. Як він показує, що Ісус розбиває не тільки колодку, не тільки те, що заважає людям ввійти до раю, не тільки те, що є перешкодою між Богом і людьми, але теж ці прояви сатанинськості. Напевно, ви бачили фотографії згорених пасок в Сумах, які не дійшли до людей, тому що в людей, які пекли ці паски, пекарів, потрапив шахед. Люди постраждали. Ну, ясно, що не можна порівнювати страждання людей з згореними пасками, ну, але тим не менш це такий символ, що на Пасху люди, які готували цей хліб, як нашу традицію, наш звичай стародавній, який ще виходить з єврейської традиції, люди, які готували цю Пасху, вони загинули при виготовленні того просто-напросто хліба. То вони не робили, я не знаю, там якоїсь амуніції, якогось танка, вони Пасху пекли і за це постраждали. І, напевно, ви, дорогі друзі, не раз, напевно, так як і кожен з нас, ну, кожен з нас, ну, дивлячись навіть на багатьох діток у нас тут присутніх, ці дітки вже виросли, відколи йде війна. І та ще не, не повномасштабна, і, і вже ця, ці вже дітки підросли. І не раз ми задаємо самі собі питання, а чому існує це зло? Чому існує ці страхіття війни? Чому це існує? Хотілося б, щоб цього не існувало. І, на превеликий жаль, відповідь важко знайти. Тому що, якщо шукаємо якоїсь раціональної відповіді, її не існує. Ну що, їм мало землі? Від Калінінграда по Камчатку <laughs> мало землі? Ну мало землі. Немає де жити, немає де... Чого бракує? От бракує людського страждання. Бракує того, що комусь добре. Оце, оце заважає. І на превеликий жаль треба сказати, що ну, це одержимість. Це насправді щось сатанинське, таке нелюдське, недобре. Тому що можна жити, треба жити. Треба, щоб дітки росли, треба, щоб все розвивалося, треба тішитися цьому життю, але не йметься людині. Людині, яка обтяжена сатаною, нападати, робити зле, катувати, робити боляче, принизити, зробити щось настільки зле, щоб гірше вже бути не могло. І тому, дорогі друзі, чому я сьогодні пригадую ці сумні речі в цей світлий день? Тому що саме в вірі нашій, в Воскресінні, в вірі в Воскресіння ми повинні побачити те, що над усім цим світом, скоро минущим, наше життя дуже коротке, над усім цим світом, який минають, все минає, а Господь Бог залишається. І в кінці кінців всі ми колись воскреснемо, і воскреснемо на Божий суд. І тому ми віримо в Боже Воскресіння, ми віримо, що Господь Бог вищий за все це інше. За все, навіть те, що страшне, на, на, навіть за всілякі хвороби, за всілякі каліцтва, за всілякі муки, за всілякі смерті, яких не мало бути. Господь Бог вищий за це. І тому ми сьогодні переживаємо Воскресіння, тому що бачимо в цьому для себе надію. В цьому є відповідь тих наших нескінченних питань, які ми маємо. Сьогоднішнє Боже Слово дає нам багато відповідей. І правда, було би дуже важливо, дуже потрібно, щоб ми з вами звернули таку важливу увагу, що ніколи нам Боже Слово не дасть повністю е, таких відповідей на тарілочці, що ось подивися, все, маєш, ось тобі пояснення. Або доведи, а доведи, що Христос воскрес. Ану розкажи, ану давай, доводь. Не буде такого. Все рівно це буде елемент віри. Все рівно треба буде Богові довіритися. Все рівно ми, навіть коли цей текст читаємо сьогоднішній Євангелії, ми бачимо, що і Марія не вірить, Магдалина, і Симон Петро не вірить одразу, і Йоанн одразу не вірить. В них це відбувається цілий процес. Я нещодавно побачив таку цитату, не знаю, хто її автор, але вона надзвичайно мудра, що ми б з вами ніколи не навчилися кататися на велосипеді, якби той, кому ми довіряємо, нас не відпустив. Чули це, напевно, так? Подивіться, <laughs> скільки в цьому мудрості. Пригадали, коли ви навчилися їздити на велосипеді? А? Нехай кожен пригадає, хто кого відпустив. Так. Як так може бути? Крутиш, крутиш, тут раз відпустили, вже їдеш, оп, десь там це кермо, асфальт, дай Боже, щоб там не впасти, щоб там не поцілувати асфальт. Але дивіться, цей момент, коли довіряєш і тебе хтось відпускає. І так само відбувається в нашій мандрівці віри. Так само відбувається в нас з вами. Коли ми, ми щось чули, так само, як апостоли, так само, як ця Марія Магдалина, вони чули, що Ісус помре, що Він воскресне на третій день. Ісус ж казав їм про це.
Вони про це слухали? Не слухали. Ну, вони якби раніше чули про це і не один раз. Але вони щось думали собі своє. Вони собі щось там мріяли про щось своє. Вони не чули, вони не були ще готові його почути. І тут, коли ми читаємо цей опис, тут ми теж так дивуємося, тому що Ісус стільки разів їм казав, що я піду, я буду виданий в руки людям, мене поб'ють, але на третій день воскресну. Він стільки разів їм про це повторював, але вони не чули, бо вони слухали себе, його не слухали. І тут приходить Марія намастити Ісуса. Для чого? Обряд поховання. Тоді в п'ятницю ввечері, коли вже наступає шабат, як настають сутінки, то вже настає субота. У них таке рахування часу. І тому це в нас з вами є цей гармидер, що пасхальне тридення одночасно від четверга по неділю. Тож чотири дні. Але чому три? Ну тому що рахуємо якби і по-нашому, з дванадцятої по дванадцяту, але рахуємо і по-їхньому з вечора по вечір. Почався тоді вже шабат, і вони Ісуса швиденько замотали, поставили в гробницю, не в могилу, бо в могилу це якби в землю, а Ісуса поставили в гробницю, в таку нішу видовбану в скелі, і положили його там. І вона приходить, щоб його намастити, тому що має бути обряд поховання, так як це має бути згідно припису. Десь, як ви знаєте, є така сумна, такий сумний момент в, в житті, коли є похорон. І тоді десь часом, як священник будь-який, як приїжджає, люди часом кажуть, отче, от зараз то робити, чи там то робити. Ну і тоді для священника дуже незручна ситуація, тому що ну, священник, він править, як книжка пише. Ну, ось правити так і правити так, читати це і читати це, а це співати. А що там коли ставити, що куди повертати, розумієте, цього в обряді католицького похорону немає, це людські звичаї. І тоді така трошки, знаєте, незручна ситуація, того що, отче, що робити? Ну, та робіть, як прийнято. А ми не знаємо, хочемо, щоб ксьондз сказав, а піди знай, чи в цьому селі так роблять, чи, чи в цьому селі інакше роблять. Так от, в них було заведено, потрібно було намастити тіло. Так було прийнято. І тут вона, дивіться, приходить, але теж бідкається, тому що е, а як намастити тіло, якщо там е, великий камінь? Ну вона ж не має сил стільки, щоб цей камінь відкотити. Але йде, йде, тому що, дивіться, коли людина переживає якийсь е, стан якоїсь втрати, якогось горя, якоїсь біди, людина немов би в якомусь тумані. Людина не зовсім розуміє, що вона робить в цей момент. Йде. Зможе, то зможе, не зможе, то не зможе. В будь-якому разі зранку приходить і дивиться, тіла немає. Ну раз тіла немає, що означає? Вкрали.
Ну, стільки хотіли вкрасти, стільки про це балачок було, що щось зроблять йому. Мало того, що познущалися, бичували, розіп'яли, обплювали, потім поховали, як попало, то потім ще й вкрали, щоб ще надругатися над ним, щоб ще познущатися, вже з тіла, вже мертвого, бездиханного. Наскільки в цьому немає такої якоїсь людяності. Ну і прибігає, каже, забрали тіло нашого Господа, не знаємо, де його поклали. Тоді вибігає Петро, вибігає той інший учень, це вже Йоанн. Прибігають і звертаємо увагу, що першим прибігає Йоанн, Йоанн молодший. Петро трошки старший, відповідно, трошки десь там засапався в силу вже свого віку. Вік завжди роки беруть своє. Йоанн його пускає першим, бо той старший. Приходять і дивляться, що тіло, що лежить полотнище. Зверніть увагу, давайте з вами трошки так спробуємо. Коли ми бачили інший момент з Воскресінням і полотнищами, коли згадувалося про Воскресіння і полотнище, і камінь. Де такий момент в Євангелії був? Я трошки глуховатий, давайте звуку. Коли? Воскресіння Лазара, точно. Саме так. Е, тільки там камінь мали відкотити, ми читаємо, і там було таке, що він вийшов, і Ісус сказав, що розв'яжіть його. Пам'ятаєте? Тобто там теж були полотнища, і про ці полотнища було згадано, але там був цілий процес розв'язування. А тут бачимо відкочений камінь, а полотнище лежить. Де тіло? І тут читаємо ще такий опис. А хустка лежала збоку. І насправді екзегети ламають собі голову, що це означає, що ця хустка лежала збоку. Тому що, можливо, ця хустка лежала так, як Ісус спав. І коли він прокидався, він цю хустку, яка служила, як, можливо, як подушка, можливо, складав таким чином саме. І, можливо, цю хустку він саме так само склав, як і в інших випадках. А можливо, цю хустку спочатку на голову мотали, а потім намотували іншу тканину. А тут вони бачать, що ця тканина є, немов би здулася, як повітряна кулька, а ця хустина збоку. Як? І тому це записано, тому цьому надано тут значення. І тут ми бачимо, і зайшли вони, і побачили, і увірували. І зараз, дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб ми з вами зрозуміли, що е, протягом нашого життя Господь Бог тримає нас ззаду за сідло, поки ми крутимо педалі свого велосипеда, але в якийсь момент Він має відпустити, щоб ми повірили, щоб ми побачили і увірували. І ми цього боїмося, тому що це дуже велика відповідальність, це страшно. Цього не хочеться робити. Нам страшно пережити щось таке, якесь потрясіння. Але без цього ми не навчимося самостійно їздити.
Петро, Йоанн, Магдалина, вони б цього всього не пережили, якби не були відпущені окремо. Вони були відпущені і вони пройшли свій урок віри. Протягом всього нашого життя ми з вами проходимо урок віри. Просімо Господа Бога, щоб, вдумуючись, вникаючи в Його Слово, ми справді могли проникнутися цією істиною про Воскресіння, щоб ніщо в цьому житті страшному і короткому нас не лякало, щоб ми завжди знали, що нас чекає Воскресіння. Христос воскрес!